Легендарне тісто, яке наробило так багато шуму в дубайському шоколаді, готується дуже легко. Для цього необхідно просто з'єднати усі інгредієнти, а також добре перемісити та пробити блендером, адже нам потрібна однорідна консистенція без комочків та грудочок. Обов'язково проціджуємо через сито та одразу можна у кондитерський мішок. До речі, із ним робити тісто набагато легше, адже нам потрібна дуже маленька дирочка для того, щоб його виливати. Відрізаємо кінчик, щоб вийшла малесенька-малесенька дирочка. Як я показую на відео, можна ще меншу. Добряче розігріваємо сковорідку, нічого до неї не наливаючи. Можна взяти з антипригарним покриттям, буде ще краще. Та обсмажуємо на слабкому вогні, коли тісто вже підсмажиться та стане золотистим трішечки, злегка. Викладаємо та даємо йому охолонути. Чим тоньше ви його наляєте, тим воно більше буде схоже на те тісто, яке ми бачили з вами в інтернеті або ж в дубайському шоколаді. Коли все посмажили, тісто катаїфа готове.